Кавалер до дами. Софочко, таки на вас можна покластися? Ой, Яшо, ну що з вами робити? Вкладайтеся. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На крупній фірмі корпоратив. За столом директор, начальники підрозділів, менеджери. Один із начальників підрозділів виголошує черговий тост. Пропоную випити за здоров'я. Молодий менеджер. Валентине Андрійовичу, ну скільки можна пити за здоров'я? Давайте вип'ємо за удачу. Начальник. Сядьте, Михайле, ви ще занадто молоді. Ось мені вчора підвернулася удача, а здоров'я не вистачило. Тому вип'ємо за здоров'я. Ніч, бруд, туман. Їде чоловік на вантажівці. Бачить, запорожець на узбіччі на повній швидкості буксує на місці. Водій думає, треба допомогти. Зупинився, підійшов до запорожця і відчинив двері. Дядьку, тобі допомога потрібна? Водій запорожця дивиться на нього і непритомніє. Водій вантажівки з переляку швидко доправляє старого до лікарні. Дідок прийшов до тями, водій вантажівки його запитує. Ви чого це зомліли? Я ж допомогти хотів. Ой, а ти уяви. Ніч, туман, їду я зі швидкістю сто двадцять кілометрів за годину, і тут ти двері відчиняєш. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Товстого дядька засудили до страти на електричному стільці. А він у нього не влазить. Посадили на дієту, погладшав на десять кілограмів. Стали давати тільки хліб і воду, ще десять кілограмів додав. Залишили одну воду, ще плюс десять кілограмів. Не витримали. Та що ж ти, гад, ніяк не схуднеш? Мотивації, розумієте, у мене немає. Тату, а хлопчики сьогодні на дошці матюки писали. Це погані хлопчики. Ти хоч не писала? Ні, я диктувала.